Я смикнувся. Мої очі поволі звикали до напівмороку малознайомого мені місця. Спочатку здалося, що це зал очікування, але я швидко збагнув, що сиджу за якимось обіднім столом, оточеним однотипними стільцями з низькими спинками. Обідня зала. Навіть стійка є, але без цінників, без страв, взагалі без товару. І, звісно ж, без продавця. Я був тут сам. Не зможу цього пояснити, але той порядок, який панував у приміщенні, чимось навіть лякав. Скидалося на те, що люди закінчили свої трапези, попідставляли стільці до столів та покинули залу єдиним строєм, мов зграя лемінгів, що бездумно несеться до краю урвища. Забули вони тільки про одне – погасити єдине джерело світла, зелений напис «Вихід» над дверима. Принаймні це означало, що я в Україні. Тільки зараз, усвідомлюючи свою самітність, я почав слухати оточуючу мене тишу. Її розбавляв лише тихий свист зимового вітру. Його відголосок долинав до мене з-за широченного панорамного вікна, яке займало усю зовнішню стіну. Я підвівся, тамуючи свою цікавість, і наблизився, припав до товстого скла, силкуючись розгледіти бодай щось. Проте єдине, що відкрилося в нічній пітьмі, це густі ряди струнких сосен та завіса снігової заметілі. Здається, я був посеред лісу, в якомусь комплексі відпочинку чи щось на кшталт того. Ситуацію це не дуже прояснило. Трохи поміркувавши, я перевірив кишені у теплій куртці. Виявилося, що при собі в мене був сенсорний телефон, але покриття він не ловив, тому був придатний лише як ліхтарик. Озброївшись ним, я й рушив із зали, аби роззирнутися та збагнути, що це за місце, і, можливо, зрозуміти, що я тут роблю. Коридор теж був очікувано порожній. У кутках стояли великі глиняні горщики з високими рослинами. Я не знав їх назв, але припустив, що коли вони ще не засохли, то має бути хтось, хто турбується про них. Коридор тим часом тягнувся далі. Праворуч повертали сходи, а просто поруч із ними був прохід до якоїсь кімнати. Я все ж наблизився, щоб перевірити, але тільки впевнився, що це дійсно підсобне приміщення. Імовірно, тут проводили свій вільний час прибиральники, бо знайшов я тут лише швабри, відра та ганчірки. Ну, ще широченна шафа стояла, загороджуючи собою протилежну від входу стіну.
Можна було ще пройтися першим поверхом, але я відчував потребу в тому, щоб піднятися поверхом вище. Проте, варто мені було відійти від дверей підсобки, як до вух моїх донісся звук дивного механічного гудіння. Воно звучало на диво знайомо та ритмічно. Я застиг, намагаючись усвідомити природу шуму та дивне відчуття ностальгії, яке він в мені породжував. Несподівано, але я збагнув, що звук лунає з підсобки. Я повернувся до неї. Десь прямо за цегляними перепонами було джерело звуку. Невже шафа? Я кинувся перевіряти свій здогад і відкрив широченні двері. Погляду моєму постали ще одні дверцята, які являли собою задню стінку шафи. Я відкрив і їх. Наступне, що відкрилося моєму зору, велетенські масивні металічні двері з кодовим замком, такі, як зазвичай бувають, мабуть, лише в бункерах. І хоч вони були побиті іржею, а темна фарба місцями облущилася, все ж маленький екран та клавіатура для вводу коду світилися приглушеним жовтуватим сяйвом. Найдивніше те, що шум лунав саме з-за цих дверей. Я навіть подумав, що маю б знати пароль. Здавалося, що це щось очевидне для мене. До того ж я відчував, що ці двері напряму пов'язані з метою мого перебування тут. Раптом звук стихнув. Разом із зануренням у тишу мій мозок пронизав дивовижний спалах безформних нечітких спогадів. Це були лише образи, але я якимось чином відчув потребу в тому, аби відсмикнути рукав своєї куртки на правиці. Там я побачив шкіряний браслет, що перетягував мій зап'ясток і був пришитий до моєї руки товстими чорними нитками. Браслет постійно пульсував, неначе був живим. На його поверхні здималися судини, якими прокочувалося огидне червонувате сяйво. Мені коштувало неймовірних зусиль, аби не скрикнути від жаху і не спробувати здерти з себе цей чужорідний організм разом із шкірою своєї ж руки. Але й це було ще не все. Трохи нижче браслета темніло рівно виведене татуювання – число 69. Я не знав, що це все означає. Не розумів причину всьому цьому, але твердо усвідомлював, що мені не варто тягти з пошуком відповідей. Лишатися біля дверей імовірного бункеру не було жодного сенсу, а тому я рушив далі вивчати будівлю і піднявся на другий поверх. Тут був точно такий же самісінький коридор, і я звернув у перші ж ліпші двері. Це виявилася роздягалка. Залізні невисокі шафки з невеличкими замочками на дверцятах. Проте більшість із них були відчинені. Я збентежено наблизився до одного з них і оглянув вміст. Нічого особливого. Якась канцелярія, верхній одяг, здається, підлітковий.
Я трохи походив приміщенням, але вміст шафок не сильно відрізнявся. Мій погляд стрибнув на вікно. Схоже, починався невпевнений ранок. Небо засіріло, але сонце все ще не показувалося над горизонтом. Можливо б воно й не змогло пробитися крізь густі хмари, але принаймні стало трохи світліше. Я наблизився до скла, окидаючи околиці поглядом. Звідси було видно, що будівлю оточує густий ліс, який тягнеться на багато кілометрів на всібіч. Можливо, це справді був якийсь курорт, можливо, навіть в Карпатах. Але як тоді пояснити двері до бункера, химерні звуки та, чорт забирай, ту штуку в мене на руці? Я невільно розім'яв правицю, відчуваючи дискомфорт від усвідомлення того, що той браслет все ще на мені. Я вже збирався відійти від вікна, як дещо привернуло мою увагу. Між дерев в їх тіні, криючись від чужих очей, хтось стояв. Я безпомилково бачив там темний силует. І все ж варто було мені лише звернути на нього свою увагу, як незнайомець відступив, ховаючись за деревами. Це виглядало неприємно та доволі моторошно. На мить я навіть забув про те, що маю розібратися в причинах свого перебування тут, і відчув, як довкола мене згущується атмосфера небезпеки та незахищеності. Незнайомець явно не мав на меті жодних дружніх намірів, якщо він крився від мене. Несподівано заграла тиха музика. Насправді тихою вона була лише через те, що її джерело знаходилось далеко від мене. Я навіть здригнувся від несподіванки, але все ж змусив себе зрушити з місця. Швидко я повернувся на перший поверх, розуміючи, що музика грає десь тут. Мій шлях привів мене в кінець коридору першого поверху, до якоїсь великої кімнати з вимкненим фонтаном в центрі. Біля стін тут стояли дерев'яні лавиці, а під стелею висіли гучномовці. Саме з них і звучала музика з сильними поміхами. Але найголовніше те, що зовнішня стіна тут теж являла собою панорамне вікно. Просто на ньому червоною фарбою було виведені велетенські цифри 1, 9, 6, 9. Я пам'ятав ці цифри. Я їх знав. Імовірно, навіть моя моторна пам'ять зараз намагалася переконати мене в тому, що це я їх написав. Музика припинилася. Натомість із гучномовців зазвучав приємний жіночий голос.
Систему безпеки станції буде відключено за 10 хвилин. Аварійне живлення недоступне. Персонал станції має перейти до безпечного місця. Всі суб'єкти, що перебувають на станції, мають бути ізольовані від зовнішнього світу до відновлення живлення.
Я мовчки дивився на гучномовець, аж доки жінка не закінчила і приміщення не поринуло знову в тишу. З'явилося ще більше питань. Я абсолютно не розумів, що відбувається, аж раптом мене пронизав здогад. Що як ці числа? Я перевів погляд на скло і остовпів. На вулиці хтось стояв. Це був високий чоловік у зимовій куртці. Я не міг бачити його обличчя, адже глибокий капюшон затіняв його. Проте нижня частина лиця все ж лишалася відкритою. Він усміхався до мене. Щоправда, цей вишкір слабо походив на усмішку. Здавалося, що це якась дика тварюка, а не людина. Раптом він блимнув. Це було щось неймовірне, але його тіло на якусь долі секунди перетворилося на поміху, яка буває під час білого шуму телевізора. Я позадкував. І він теж. Не відразу, але все ж я усвідомив, незнайомець копіює мої рухи. Не маючи жодного бажання перевіряти, як довго він може так стояти і чи не збирається вибивати скло, я кинувся геть. Швидко як міг, я влетів у підсобку. Поспіхом ввів пароль 1969 і двері відчинилися. Тепер переді мною простягалися сходи, що вели глибоко вниз. Не бачачи інших варіантів, окрім як спуститися, я рушив донизу. Тут було на дивовижу сухо та значно тепліше, аніж на поверхні. Сходинок через 40 я нарешті потрапив до великого приміщення, заставленого столами з комп'ютерами. Деякі з них ще працювали й шалено гуділи. Це саме їх шум вчувався мені. На старезних моніторах блимав єдиний напис: «Небезпека. Необхідно відновити живлення». Я роззирнувся, розуміючи, що опинився в якійсь операторській. Увагу мою привернуло велике фото, що висіло на стіні. Там, у три ряди, неначе під час фотосесії для шкільного альбому, стояло не менше сотні хлопчиків, абсолютно ідентичних зовні. Я б навіть не повірив своїм очам, але це дійсно було так, більше сотні близнюків. До того ж у всіх дітей на правицях темніли номери.
Якого біса?
Шум стихнув. Вся апаратура вимкнулася. Схоже, запас енергії все ж закінчився. Тої ж миті я почув гучний брязкіт скла. Здавалося, що в усій будівлі повилітали вікна. Стоячи серед незнайомого та незрозумілого мені місця у цілковитій пітьмі, знаючи, що там на горі на мене вже чатує химерний незнайомець, я ледве не запанікував.
Поволі беручи своє тіло знову під контроль, я все ж змусив себе повернутися на сходи. Не маючи змоги бачити, що там на горі, я повільно пішов уперед, слухаючи лише власні кроки та тремтливе дихання. До мене й досі не долітали жодні інші сторонні звуки. Хотілося вірити, що той незнайомець так і лишився зовні, але звук вибитого скла говорив зовсім про інше. Нарешті я піднявся, наважився та визирнув у коридор. Мій переслідувач вже йшов у його кінці. Його тіло миготіло, мов білий шум, а рухи були смиканими. Здається, він побачив мене, бо різко спинився, неначе не знав, як йому далі рухатися. Неначе я мав йому показати. Ця думка мене не на жарт налякала. Я зробив крок у бік сходів, і він дійсно вторив моїм рухам. Триматися більше було не сила. Я чимдуж кинувся на сходи. Потрібно було сховатися, врятуватися. Я злетів на другий поверх. Кроків позаду не було чутно, тому я наважився піднятися на третій, тоді на четвертий. І нарешті уперся в двері, що вели на дах. Вони виявилися відчиненими. Я миттю випав з відносно теплого приміщення на засніжений дах, просто в обійми пронизливого та морозного вітру. Просто поруч із виходом височіла вежа. Імовірно, раніше вона використовувалася для зв'язку. Це наштовхнуло мене на думку, і я швидко перевірив покриття на телефоні. Радості моїй не було меж, бо одна поділка світилася. Схоже, я піднявся достатньо високо, аби телефон зміг спіймати мережу. Задубілими пальцями я відкрив телефонну книгу, але там не було жодного номеру, окрім одного. Контакт був підписаний як Ярослав. Покриття постійно зникало. Потрібно було знайти місце, з якого б я зміг зателефонувати. Ноги самі понесли мене вперед, але я відразу ж забув про свою мету, варто було лишень підійти до краю даху і роззирнутися. Тепер я міг бачити, що станція, на якій я перебував, знаходилася на якійсь горі, котра неначе виринала з океану туману. Принаймні підніжжя її я бачити не міг. Але й це було не найдивніше, адже далі виднілися точно такі ж гори, які брали свій початок десь в туманній завісі. На їх вершинах стояли ідентичні станції, і числа їм не було кінця. Я затамував подих, нічого вже не розуміючи.
Скрипнули двері. Я різко обернувся. Поруч із дверною проймою, вже на даху, стояв той самий незнайомець. Тепер я добре міг бачити, що він схожий на тих дітей з фото, тільки старший років на 10. Він не ворушився. Лише білий шум проносився його поставою. Я зробив крок назад. Як і очікувалося, він теж це зробив. У мене з'явився здогад, а також надія. Я швидко покрокував назад, заганяючи переслідувача назад до будівлі. Моя п'ята в щось уперлася. Усвідомлення того, що я стою на краю будівлі, прийшло запізно. Вже під час падіння. Світ довкола замерехтів. Наступної миті моє тіло пронизав біль. Здавалося, що в мене на повній швидкості врізалася вантажівка. Падіння припинилося. Краєм ока на незначну мить я побачив, як з даху хтось визирнув. Пришитий до моєї руки живий браслет дивно запульсував, ним побігло світіння. Моя свідомість затьмарилася якраз в мить, коли він яскраво заблищав. Я смикнувся. Мої очі поволі звикали до напівмороку малознайомого мені місця. Спочатку здалося, що це зал очікування, але я швидко збагнув, що сиджу за якимось обіднім столом, оточеним однотипними стільцями з низькими спинками. Обідня зала. Навіть стійка є, але без цінників, без страв, взагалі без товару. І, звісно ж, без продавця. Я був тут сам.